Доброго ранку, любі діти! Доброго ранку, шановні батьки! Вітаю вас сьогодні на занятті. Дітки, нещодавно до нас завітав останній зимовий місяць. Хто мені пригадає, як він зветься? Звичайно, лютий. Дітки, але чому його так назвали? Лютий. Так, адже це зазвичай найхолодніший зимовий місяць. Отож, я пропоную вам вивчити вірш про лютий. Лютий місяць дуже лютий, запитає, в чому взутий? Виє хуга завірюха, не пускає без кожуха. Ось такий вірш про лютий. Давайте ще раз повторимо. Лютий місяць дуже лютий. Запитає, в чому взутий? Виє хуга завірюха, не пускає без кожуха. Молодці! Дітки, сьогодні погода ніби нагадує нам, що недаремно місяць лютий так називають, правда? Адже на вулиці в нас досить прохолодно, є морозець, йде сніжок, правда? Так. Зима – найхолодніша пора року, адже сонце не зігріває землю, хоч сьогодні на вулиці досить сонячно, правда? Можете подивитися у віконечко. Але сонечко піднімається невисоко, шлях його взимку досить короткий, так? Тому у нас і день короткий, а ніч довга. Узимку у нас випадає сніг, особливо радує зараз нас місяць лютий, так? Адже в грудні і в січні снігу майже не було, так? Ми його дуже зрідка бачили. А от прийшов до нас лютий, є і морозець, і сніжок є, правда? Так, дітки, а розкажіть мені, який сніжок? Як його можна описати, назвати? Сніг який? Холодний, білий, пухкий, м'який, мокрий, сріблястий, сухий. Так, зараз я вам, дітки, пропоную зі мною погратися в гру «Скажи навпаки». Тобто нам потрібно, дітки, до слів дібрати слова-синоніми, тобто протилежні слова сказати навпаки. Послухали уважно. Сонце гаряче, а сніг?
Холодний. Молодці. Тобто до слова гарячий є слово синонім холодний. Молодці, слухаємо далі. Лід твердий, а сніг м'який. Молодці. До слова твердий слово синонім м'який. Молодці. Земля чорна, а сніг який? Білий, звичайно, дітки. Отже, до слова чорний є слово синонім білий. Так? Зазвичай молодці. Ще, дітки, одна ознака зими – це мороз, морозець, так? Коли ми виходимо на вулицю, як ми можемо здогадатися, що на вулиці мороз? Ну, звичайно, адже стає досить прохолодно, і морозець нас обов'язково щипає за щічки, за носика, так, носик наш мерзне. Щічки мерзнуть, адже на голівці в нас шапка, ручки в нас в рукавицях, ми в кожушку одягнені тепло, а носик наш що? Роздягнутий, можна сказати, так? І йому досить холодно, і морозець обов'язково цим користається. Він що, щипає наш носик, щипає за щічки, можете ось так попробувати себе, так? І ми знаємо, що на вулиці мороз. Але якщо ми, наприклад, в будинку, як ми можемо здогадатися, що на вулиці мороз? Мама, ви від мами можете чути, що сьогодні на прогулянку одягаємося тепліше, бо на вулиці мороз. Звідки мама знає? Я вам розкажу, дітки. Ми можемо поглянути, чи є на вулиці мороз, на термометр, який висить в нас на вулиці біля віконечка. І ми з віконечка можемо поглянути в термометр, так, на термометр, і побачити, чи є мороз. Якщо стовпчик термометра знаходиться нижче нуля, на якій позначці, наприклад, на четвертій, це буде означати, що в нас 4 градуси морозу. Так? Ось так можете, дітки, поспостерігати з допомогою батьків, так? Підійти до віконечка, де розташований у вас на вулиці термометр, і подивитися, вам мами обов'язково покажуть, так, як можна подивитися, чи є мороз на вулиці, чи ні. Обов'язково поспостерігайте. Дітки, послухайте, який є цікавий віршик про мороз.
Тихо падає сніжок, білий та лопатий, прокладає стежку Гриць від воріт до хати. Злий мороз щипнув за ніс, в щоки дошкуляє. Гриць лопатою жвавіш сніг пухкий жбурляє. Перестав щипать мороз, відступив від Гриця. Працьовитих малюків і мороз боїться. Так, дітки, я думаю, ви в мене теж працьовиті малюки, тому я вам сьогодні пропоную на прогулянці допомогти вашим батькам розчистити, так як працьовитий Гриць, так, доріжки, щоб вам було зручніше пересуватися по дворі. А ще поспостерігати вже не за термометром, а самим. Спробуйте дізнатися, чи є на вулиці морозець. Як же це зробити? Ви можете це дізнатися з допомогою сніжку на вулиці. Якщо мороз, сніг буде пухким, легким, він не буде ліпитися, ви не зможете погратися в сніжки. Ви можете його підкидати догори, спостерігати, як будуть донизу падати легенькі пухнасті сніжинки і виблискувати на сонечку сріблясте. Так дуже красиво. Сніжинки вам можуть падати на носик, на вас, на рукавички, припорошувати. Так? А якщо на вулиці морозу немає, сніг стане м'яким, ви зможете гратися, ліпити сніжки, так, гратися з друзями, ліпити обов'язково сніговика, так, погратися гарно. Я думаю, ви мені потім розкажете про ваші спостереження, чи ви дізналися, є мороз на вулиці, чи ні. А зараз, дітки, я пропоную вам виконати зі мною фізкульт-хвилинку «Заметілі не боюся». Повторюй за мною. Заметілі не боюся, я на неї насварюся. Щоби хугу налякати, буду голосно плескати. І так можна повторити декілька раз. І можна погратися всю фізкульт-хвилинку на вулиці, на прогулянці. Отож, дітки, сьогодні ми з вами на занятті дізналися про ще ознаки зими і саме про ознаки останнього зимового найхолоднішого місяця зими, який як зветься? Так, лютий. Молодці, дітки! Ви в мене молодці!